Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі «Шахи для всіх» і ми продовжуємо огляд партій українських шахістів з командного чемпіонату Європи. Перед тим, як перейти до розгляду чергової цікавої партії у виконанні наших шахістів, я вам, шановні глядачі, хочу ще раз нагадати про необхідність підписки на канал. Це дуже і дуже важливо, сприяє швидкому розвиткові цього ресурсу і зростання популярності україномовного шахового контенту, якого, чесно кажучи, на Ютубі зараз не так вже й багато. Також ставте лайки під кожним відео, пишіть коментарі. Дуже хочеться, щоб коментарів було більше, оскільки це також впливає на прогрес каналу. На черзі огляд п'ятого туру, в якому збірна України протистояла потужній збірній Сербії, команді, яка після чотирьох турів була одноосібним лідером змагання. Серби виграли всі чотири матчі, а Україна втратила одне очко в поєдинку зі збірною Туреччини. Тому, відстаючи від сербських колег на одне очко, наша команда дуже хотіла перемогти і у випадку загального успіху обігнати сербів та очолити турнірну таблицю. Чи вдалося це зробити нашим шаховим козакам, ми з вами дізнаємося, додивившись це відео до кінця. А розглядати ми будемо партію, яка відбулася на третій дошці. Чорними грав міжнародний гросмейстер Ігор Коваленко, який поступово перетворюється на одного з забійників збірної України на цьому змаганні. Йому протистояв гросмейстер з Сербії Олександр Індіч. Кінь F3 зіграв сербський шахіст, кінь F6, C4, E6, кінь C3, D5 і E3. Суперники розігрують один з варіантів англійського початку. Після взяття на c4 слон c4 а6, білі грають e4 і після b5 слон b3 слон b7 просувають пішака на e5. Коваленко грає кінь d5. Білі ставлять пішака на d4, відбувається розмін на c3, білі зміцнюють пішака d4 і отримують дуже серйозну перевагу в центрі. Але хоча у чорних менше простору, їхня позиція дуже еластична. У Коваленка немає конкретних слабкостей, і український гросмейстер продовжує розвиток. Слон Е7, 2 нулі, кінь d7, кінь d2 грають білі, відкриваючи шлях ферзю на королівський фланг. Українець грає кінь b6, і після ферзь g4 під боєм опинився пішак g7. З короткою рокіровкою Коваленко поки що не квапиться. Грає g6. Так, він послабляє чорні поля, але поки у чорних є слон Е7, особливих проблем не буде. Білі заходять конем на Е4. Чорні грають h5, проганяючи ферзя на Е2.
Звісно, в такій ситуації робити коротку рокіровку – це дуже сумнівне рішення. Після слона 6, тура Е8, тура АД1, атака білих внаслідок послаблення пішакової структури чорних на королівському фланзі може стати дуже небезпечною. Водночас заслуговував на увагу хід король F8. Поставити короля на G7, а тура на H8 надійно захищає пішака H, який може в певний момент просунутись вперед і розчистити діагональ для слона B7. Але Коваленко поки що залишає короля в центрі, грає ферзь d7. Білі зміцнюють коня ходом f3, слон d5 грає Ігор, і тут Індіч знаходить цікавий ресурс слон а3, який, я впевнений, заздалегідь був врахований нашим гросмейстером. Ідея білих зрозуміла – досягти розміну чорнопольного слона суперника, який тримає чорні поля, передусім поле f6, куди і піде кінь, якщо чорні помилково заберуть на а3. Ця вилка дає білим величезну матеріальну перевагу. Але Ігор Коваленко міняє цього агресивного коня, далі слон б'є Е7, і у нас на дошці два слони камікадзе. Погано бити на Е7 відразу, тому що білі забирають слона пішаком, відкриваючи вертикаль F, і тепер чорний пішак F7 – це дуже серйозна слабкість. Але й це передбачив наш Ігор Коваленко. Він віддає свого слона, але на полі D3, нападаючи на ферзя. І тепер білі відкрити вертикаль F не можуть, змушені побити на D3, а чорні б'ють на E7. Врешті-решт утворилася приблизно рівна позиція, в якій білі зберігають просторову перевагу, але, як і раніше, позиція Коваленка дуже міцна. Та Індіч іншої думки. Він прагне розхитати оборону українського гросмейстера і ставить пішака на А4. Чорні захищають на Б5 ходом С6, далі F4, ферзь D7 і ферзь F3. Чорні грають Б4, підриваючи опору пішака D4. Взяття на Б4 було можливе. Після ферзь d4 шах король H1 чорні отримують потужне поле d5 для свого коня, і тепер зігнати його пішаком вже не можна, максимум розміняти на слона, що також призводить до рівної позиції. Але Індіч зіграв інакше. Він не став бити на b4, а ходом а5 напав на коня. В принципі, і тут можна було зіграти кінь d5, але після c4 кінь c3 у білих є прорив d5. Та все ж і тут у чорних все добре, адже після взяття цього пішака дуже важливо, що кінь захищає поле А4, не даючи білим спрацювати на зв'язці чорного ферзя. Але Коваленко відійшов конем на c8. Цей хід здається помилковим, адже після d5 чорні не можуть забрати cd. Тепер зв'язка слон А4 призводить до виграшу ферзя. Бити ж ЄД не хочеться, тому що білі зіграють F5, відкриваючи гру на королівському фланзі.
Але й це врахував наш гросмейстер. Він все ж таки забирає пішака d5 своїм пішаком c, перед тим роблячи шах ферзь а7. Наочний приклад важливості профілактики. Коли ви просуваєте свого пішака F на одне чи два поля вперед, відкривається діагональ, і непогано в таких ситуаціях заздалегідь зіграти король h1. Цей хід обов'язково стане в нагоді в майбутньому. А Індіч цього не зробив, і наш гросмейстер цим скористався. Виграв важливий темп, після король h1 забрав CD. Олександр Індіч надовго задумався. Так, він може дати шах і залишити чорних без рокіровки. Але після король F8, ЦБ, тура Б8, чорні нападають на пішака Б4, далі зіграють кінь Е7, короля поставлять на G7, відкриваючи королівську туру, позиція чорних залишалася дуже міцною. Мабуть, головний вибір білих повинен бути між ходами ЦБ та С4, але Індіч наважився на дуже відповідальний хід. Він вирішив розрубати цей гордіїв вузол буквально одним ударом, пожертвувавши слона на d5. Погодьтеся, дуже цікавий хід. Якщо у білих в атаці все зростеться, то це буде справжній шаховий шедевр у виконанні сербського гросмейстера. Але Ігоря Коваленка такими ходами не здивуєш. Як ми вже неодноразово пересвідчувалися, цей український гросмейстер сам нерідко жертвує фігури у такому стилі. Тому психологічно український шахіст був готовий до цього удару і перемикається на захист своєї позиції, залишаючись зайвим конем. Коваленко забирає слона, білі не витрачають темпу на взяття пішака, а відразу грають F5, плануючи швидко розчистити шлях своїм важким фігурам до чорного короля. Коваленко грає кінь Е7, захищаючи пішака G6 і нападаючи на F5. Після FG б'є конем Ігор. Тепер пішак F7 під надійним захистом чорного ферзя. А у відповідь на очевидне Е6 Коваленко, звісно, не забирає цього пішака, адже у білих є дуже неприємний удар ферзь F6, і позиція чорних все ж таки руйнується. Ні, український шахіст на 29-му ході робить коротку рокіровку. Незважаючи на попередні ускладнення, право цього ходу у чорних залишалося. Отже, перша хвиля атаки білих відбита. Тепер Індічу треба скласти план подальших дій. Найкращим в цій позиції ходом було все ж таки взяття на d5. Далі були можливі дуже цікаві варіанти. Наприклад, якщо чорні забирають на c3, то білі заходять турою на f6. І якщо чорні проігнорують загрози суперника на королівському фланзі і зіграють, наприклад, c2, то після взяття на f7 грати тура f7 не можна, висить кінь, король g7. Білі грають ферзь f5, двічі нападаючи на цього коня і фактично змушуючи чорних побити ферзем на f7, віддаючи ферзя за туру. Тому тут краще зіграти король g7 відразу, захищаючи коня, далі тура а f1, С2. Мета цього ходу – відволікання білої тури. Після ЕФ С1 ферзь білі, щоб не програти партію, змушені йти на вічний шах. Тура G6, ферзь F5, і це дійсно нічия. У чорних зайвий ферзь і тура, але виграти вони не можуть. Ферзь F6, король H7, ферзь F5, король G7, ферзь F6. Однак після ферзь б'є d5 Коваленко міг не поспішати зі взяттям на c3, а зробити хід король G7 відразу. Після ЦБ піти тура А d8, і в цьому варіанті чорним вдається відбити атаку суперника, зберігаючи шанси на перемогу. Ферзь b3, f6, b5, АБ, ферзь б'є b5. Виникала дуже цікава напружена позиція, в якій у білих є певна компенсація за віддану легку фігуру. Але Індіча ці варіанти не влаштували, тому він вирішив забрати іншого пішака – h5. Цей хід білих викликає відповідну реакцію українця. Коваленко грає король G7, не лише захищаючи поле F6, але й отримуючи новий ресурс – тура H8. Забирає на F7 пішаком Індіч, а чорні перед тим, як забрати на F7, захищають важливого пішака d5, граючи ферзь d7. Стало очевидно, що авантюра Олександра Індіча призвела до ситуації, в якій для нього нічия буде за велике щастя. Адже після ходу ЦБ, а особливого вибору у білих вже немає, чорні забирають пішака F7, відбувається розмін однієї пари тур, і у чорних утворився сильний прохідний пішак по центру, який цілком може, врешті-решт, дати українцеві перемогу. Білі намагаються його знищити, граючи тура d1, але простий хід тура e8. І слабкість першої горизонталі не дає білим забрати на d5. Тому квартирку робить Індіч, але чорні грають тура e5, проганяючи білого ферзя на g4, і тут в цейтноті Ігорю Коваленку варто було зіграти ферзь c7, маючи на увазі перейти ферзем на c4. Це був найсильніший маневр. Але Коваленко припускається помилки, грає ферзь f2, намагається зіграти якомога активніше та дає шанс Індічу отримати пристойну позицію. Тут сербський гросмейстер повинен був знайти прорив b5 і після взяття зіграти а6. Білий пішак А дуже небезпечний. І хоча відразу на А7 піти він не може, Індіч здатен підтримати його як турою, так і ферзем. Тому тут чорним варто зіграти тура Е7, ферзь Б4, нападаючи на Б5. Якщо чорні захищають пішака ферзем, граючи ферзь Е2, то тут вже можна забрати на d5, хід, який раніше не проходив внаслідок шаху турою на Е1.
Якщо ж піти тура А7, то білі просто заберуть на Б5. Кінь F4, тура G1, атака чорних на королівському фланзі не досягає успіху. За коня у білих два пішаки, чорний король відкритий, позиція приблизно рівна. Але, на щастя, Індіч помилився у відповідь. Сербський гросмейстер також знаходився в цейтноті, тому зіграв король H2, невчасна профілактика проти шаху на Е1, а чорні поставили короля на H6. Мета цього маневру Ігоря Коваленка – підготовка ходу тура G5. Тому Індіч зіграв ферзь G3, цілком можна було розмінятися, і в ендшпілі у чорних також велика перевага. Але міняти ферзів не у стилі Ігоря Коваленка. Він хоче просто заматувати білого короля, маючи легкою фігурою більше, відходить на b2, ферзь f3, нападаючи на d5, але пішак просувається вперед. Ферзь f1 зіграв Індіч, після тура g5 цейтнот закінчився, і суперники отримали додатковий час на обдумування ходів. Та цей час особливо білим не допомагає. У них вже програна позиція, до кінця поєдинку залишилося менше 5 ходів. Тура d3 грає серб, і чорні нарешті забирають на b4. Після ферзь c1 б'ють ще одного пішака. Тепер у Коваленка чистий зайвий кінь. Індіч повертає короля на h1, попереджаючи шах з поля e5. Але після ферзь d5 тура g3, ферзь e5, тиснучи на туру g3, Індіч нарешті зрозумів, що подальший спротив не має абсолютно жодних перспектив, тому тут сербський гросмейстер привітав нашого шахіста з перемогою. Ось така дуже цікава партія. Захист Ігоря Коваленка в цьому поєдинку виявився дуже міцним. Він зруйнував атакувальні плани суперника, перейшовши поступово в контратаку, яка виявилася успішною. Ну а що ж було на інших дошках? У поєдинку лідерів Олександр Предке, Руслан Пономарьов наш шахіст втримав непросте турове закінчення без пішака. Руслан Олегович, великий молодець, продовжує тримати першу дошку. На другій Андрій Волокитін проти Олексія Сарани також зіграв нічию вже з позиції сили, маючи в туровому ендшпілі спочатку одного, а потім вже двох зайвих пішаків. Але, як ми знаємо, матеріальна перевага в турових закінченнях далеко не завжди гарантує перемогу, і дана партія стала ще одним підтвердженням цієї тези. На третій дошці, як ми побачили, Коваленко обіграв Індіча, а на четвертій інший Ігор, юний Самуненков, отримавши улюблених двох слонів, переграв Маркуса Роберта. Причому ця партія стала справжнім шоком для сербського шахіста. В досить пристойному положенні він мав широкий вибір продовжень, але нарвався на мат важкими фігурами. В результаті збірна України дуже впевнено перемогла сербських шахістів з рахунком 3-1. Хочеться відзначити, що цей рахунок міг би бути і розгромним, якби на перших двох дошках за сербів не грали натуралізовані росіяни Предки та Сарана. Звісно, у цих гросмейстерів школа значно сильніша, ніж у чистих сербів, тому з ними були певні проблеми на перших двох дошках. Але мені здається, що і так дуже й дуже непогано. І чоловіча збірна України, перемігши сербів, після 5 турів вийшла на чисте перше місце. У нашої збірної 9 командних очок, по 8 у Нідерландів, тої ж Сербії та Франції. І саме з французькими шахістами доведеться зіграти нашим у шостому турі. Це буде ще одна дуже непроста командна битва, ключову партію якої ми з вами обов'язково розберемо. Ну а поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до зустрічі в нових відео.